Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні відвідаємо старий ринок, подивимось ціни, подивимося, пройдемося, що по чому. Скільки полуничка?
п'ятдесят і сорок.
п'ятдесят і сорок. Цей ринок наш дуже старий. Тут полуниця по сорок. Вважається цей ринок старим, він був побудований ще дуже давно. Але я, в принципі, не дуже люблю відвідувати цей ринок. Зараз трішки пройдемося. Картопля сорок п'ять. Ціни, в принципі, йдуть одинакові, такі, як і на тих ринках. Ось. Скільки полуниця?
сто п'ятдесят літрів. сорок кілограм.
За сорок. О, гарна за сорок. Полуниця можна буде взяти. Ну. Друзі, нагадуємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. А яка ціна полуниці?
п'ятдесят.
Угу. Домашня картопля. А яка ціна картоплі?
сорок тридцять двадцять.
Угу, зрозуміло, дякую. Це пройдусь трохи.
Добре, добре.
О, а по чим зелений горошок?
двадцять п'ять. чотири на сто.
Ще пройду трохи.
У мене в полі.
Може, ще зараз придбаємо полуницю. Подивимось, де буде гарно, то придбаємо. Скільки картопля?
Тримай, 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 тримай.
А скільки чорниця?
сто п'ятдесят за літр.
Чорницька тут по сто п'ятдесят, трішки дорожча.
Приїжджаю я по і от я
Капуста вісімнадцять гривень. Ну, ціни дуже такі, дуже подібні, як і на всіх ринках. Тут цукерочок дуже багато. Цукерочок. Так, це саджанці нас не цікавлять саджанці.
Тут іде ряд саджанців.
Так як у нас такі кілі. Де тут воно?
Це вже у вас смородина є, так?
Смородина.
А скільки коштує кілограм, чи як ви її продаєте?
Відеречко п'ятдесят гривень, дівчата.
А, а це у вас що?
Вишня.
Вишня.
А смородинка по чому ваша?
Смородинка п'ятдесят відеречко.
Угу.
Будь ласка, скільки черешня така гарна?
По вісімдесят. Ми спішимо. Я то сто продавала. Але...
А солоденька?
Пробуйте.
А ну зараз попробую якусь одну.
По чому черешня? По вісімдесят.
Таку звичайну невеличку.
Ні, оцього року, як на диво, без, без черги.
Без черв'яків, так?
Бо не було дощі.
Да.
Ірто, будеш стояти, я зараз приїду. І все.
Ну, давайте кілограмчик черешні.
Кілограм, да?
Кілограм. Достатньо буде.
Думаю, що да.
<laughs> А там ще купимо.
Я то першу брав вообще по двісті вісімдесят собі. Діти захотіли і все. От давай черешню, ну все.
Та ви що, то у вас же ж своя росте?
Це, це не моя.
А, це не ваша?
Це тут торгує мужчина, у нього жінка хвора, він їде.
Ага.
Ну, до неї на определений час, то каже, продай, каже. Заставляв.
Візьміть, будь ласка. О, дякую вам.
Дякую, на здоров'я.
Гарного дня. Тут м'ясного дуже багато. Знову цукерки, солодощі. Цілий ряд іде цукерок. Насправді старий ринок дуже великий. Також тут є м'ясний павільйон, який е, знаходиться в критому приміщенні. Ми туди поки що йти не будемо, тільки так просто е, пройдемося трохи, подивимося на свіже. Сьогодні купувати нічого не будемо, тому що нам не потрібно. Ось такі ціни сто двадцять гривень і по сто. Курятина є.
Ну, а тут традиційно йде уже молочне. Творог, молоко, яйця. Всі домашні. Також на старому ринку є ось такі цыплятка маленькі, невідомо, яка їх ціна. Десь господарі відійшли, не видно нікого.
тридцять. Де воно?
Одненьке скільки?
тридцять п'ять казала.
тридцять п'ять? Ну, в принципі, ціна непогана. Живенькі такі вони. Бодрячком.
Держало.
По чому полуниця?
Важити треба.
Ну, я сюди добре, зараз. Хоро- Хорошо, хорошо.
Вот, два кілограми оцієї.
Два кілограми, давай.
Влізе там важить.
Зараз побачимо.
А оця зліва полуниця по чому? Оця?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. Понятно.
Боже, тільки що доставала гроші, не можу гроші знайти.
Тут півтора кілограма.
Я хотіла більше, але іншим разом.
А полуниця по чому?
Полуничка сорок гривень кілограм.
Якоїсь такої симпатичної положіть, будь ласка.
Угу.
сорок, п'ятдесят,
А це який сорт?
Сорт Альба.
Альба? Ну, такої не їла ще.
Да.
А що ж більше нема?
Альба.
Що ж ти?
Солоденька, так?
Да, да, все, молоденька, гарна полуничка.
Там ще один є. На, на, на.
А? П'ять кілограмом, да?
Так, кілограм достатньо.
Договорився, небагато. На п'ятдесят гривень.
Все, дякую вам. Будь ласка.
Все, проходьте, гарного дня.
Гарного дня. Скажіть, а скільки редиска?
п'ятнадцять.
О, ціна така, це вже бачу городня.
Ага.
Городня редисочка по п'ятнадцять. Так, ще глянемо, що тут є. О, капуста. Скажіть, а по чому капуста?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
Домашня підгаєцька. Моя, моя домашня.
Треба буде, треба буде взяти.
Мої домашні штучки.
А скільки кабачки?
Ну, тридцять п'ять.
Така сама ціна на кабачки.
п'ятдесят гривень, давайте вам.
О, а тут є по двадцять п'ять кабачки. Так, дивимось ще, що нам потрібно.
Ще здача. сто шість.
А черешня по чому?
По дев'яносто.
А скільки така гарна полуничка?
шістдесят і п'ятдесят менше.
А черешня по чому ваша?
сімдесят.
О.
сімдесят. Будь ласка.
Солодка? Так, карту нам.
Да, пробуйте. Так, зараз я додам.
Така гарна картопля, п'ятдесят гривень. Гарнесенька.
Де немає? Жіночка казала, а це ви? п'ятдесят.
А скільки молода картопля?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Так, ціна тут уже по сорок п'ять на молоду картоплю. Ось є полуничка так само, молоді кабачки,
А, а бараболька?
картопелька. тридцять п'ять і сорок п'ять. А кабачки по чому? Кабачки. тридцять п'ять кабачки молоді. А скільки полуниця?
сорок п'ять.
А капуста?
Капуста по двадцять, а можна і дешевше.
По двадцять.
Так, двадцять два буде.
О, персики. Це, напевно, привозні персики.
На картоплю двадцять два. Маєте?
Завершується невеличкий огляд ринку. Усім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі. Не забувайте заходити на канал, ще буде багато цікавих відео.
Має більша.